Доброго здоров'я, брати та сестри! В попередніх наших роликах ми з вами говорили про віру в єдину, святу, соборну і сьогодні поговоримо про Апостольську Церкву. Що значить цей вираз? По-перше, Апостольська церква – це та церква, яка від самих апостолів має преємство. Такий є в богослові термін апостольське преємство. Тобто рукоположення, відомо це з книги «Діянь апостольських», що апостоли рукополагали своїх послідовників, єпископів, єпископи священиків, дияконів. Тобто в нас в церкві вся церковна ієрархія, вона має це апостольське преємство через рукоположення, яке, представляєте собі, самою цепочкою історично доходить до самих апостолів, відповідно до самого Христа. Тобто це суттєва деталь законності церковної ієрархії, про що ми говорили в попередньому ролику. Якщо цього немає, то відповідно немає і законної ієрархії. Тобто рукоположити єпископа можуть тільки законно рукоположені єпископи, які мають апостольське преємство. Однією з умов нашого діалогу із ПЦУ, визначено собором у Феофанії, є те, щоб вони доказали своє апостольське спадкоємство. Спадкоємство саме своїх рукоположень. Крім того, браття і сестри, апостольською називається та церква, яка має таку ж саму віру, яка була в апостолів. Відомо, що апостол Павло застерігав, що якщо навіть ангел з неба буде вчити не так, як він, то нехай цей ангел буде проклятий. Тобто віра апостольська – це та віра, яка має бути до кінця світу у церкві. Третій вагомий фактор апостольської церкви – це те, що сам Христос Спаситель називав себе, що Він посланий Богом Отцем, Він є посланником. Так само Дух Святий буде посланий від Отця, сказав Христос. І от в цій місії, яку навіть сама Тройця брала щодо спасіння людини, беруть участь апостоли. Вони прямо це слово перекладається як посланці. Тобто церква без місії немислима. Церкву не можна законсервувати, окрім періоду гонінь. В іншому випадку вона повинна бути відкрита і нести свою місію до цього світу, до кожної людини, яка живе у цьому світі. Якщо цього немає, немає і цієї складової, як апостольство в церкві. Тому, браті і сестри, перегляньте наші попередні ролики, якщо ви їх ще не дивилися. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, поширюйте його, ставте дзвіночок, щоб наші відео приходили самі до вас. І також пам'ятайте про те, що в описі під цим відео є посилання, за яким можна нам поставити запитання, на які ви отримаєте відповіді. Вітаю вас з наступаючим святом Успіння Пресвятої Богородиці.